Близько півроку працює ДНК-лабораторія у Хмельницькому науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі МВС України. Тут, зокрема, допомагають встановити особи зниклих безвісти військовослужбовців. Від початку цього року до ДНК-лабораторії надійшли близько 3,5 тисяч зразків.
Що стосується військової агресії Російської Федерації, це приблизно десь 2700 матеріалів. Невеликий відсоток, біля 500-600 матеріалів, це матеріали, які стосуються саме відбираються зразочки букального епітелію підозрюваних осіб, а також злочини загальнокримінальні, які скоюються на теренах нашої області.
Частину коштів на облаштування ДНК-лабораторії виділили із бюджету громади. Сьогодні з її роботою знайомились депутати Хмельницької міської ради.
Відбувся черговий депутатський день. Мусимо допомагати, аби то швидше рухалося для того, щоб рідні могли знайти своїх близьких. Було виділено 1 мільйон гривень на обладнання та облаштування робочих місць для біологів, які працюють в центрі.
За короткий період часу ми мали можливість облаштувати повнопрофільну ДНК-лабораторію. Зараз у нас на виконанні знаходиться понад 1000 видів судових експертиз за напрямком ДНК-аналізу.
Міські обранці ознайомились із іншими напрямками роботи науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Серед них сектор досліджень зброї.
Ми досліджуємо предмети, конструктивно схожі на холодну зброю, на вогнепальну зброю, на боєприпаси і все, що з цим пов'язано. Також дослідження слідів вогнепальної зброї. Все, що пов'язано з встановленням конкретних одиниць зброї, які використовувались при скоєнні злочинів.
А також ознайомилися з напрямками криміналістичних досліджень та обліків, інженерно-транспортних досліджень, досліджень матеріалів, речовин та виробів.
Розпочали ми роботу із огляду лабораторій традиційної криміналістики. Це дактилоскопічна лабораторія, це трасологічна лабораторія. Також ознайомилися з роботою відділу спеціальних видів дослідження, де побачили приладову базу, роботу і облаштування робочих місць судових експертів, познайомилися з роботою підрозділу комп'ютеротехнічної експертизи та телекомунікаційних досліджень.
Загалом від початку цього року і до 31 липня до Хмельницького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України надійшло більше 8 тисяч матеріалів про призначення експертиз. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.